Вітаю! З вами дитячий психіатр Ольга Ткаченко. І сьогодні я продовжую розповідати про прояви шизофренії у дітей дошкільного віку. У дітей віком з 3 до 7 років захворювання стартує з емоційної холодності. Дитина не проявляє теплих почуттів до батьків. Втрачаються набуті знання та вміння. Зникає інтерес до улюблених занять та іграшок. Дитинка відмовляється виконувати щоденні гігієнічні процедури і стає неохайною. Її ігри набувають примітивного стереотипного характеру. Вона може годинами відкривати, закривати шафу. І буде дуже сердитися, якщо батьки будуть забороняти їй це робити. Серед ранніх проявів захворювання особливе місце займають тривога та страхи. При прогресуванні процесу відмічаються ознаки кататонії. Малюк стає загальмованим, може застигати в одній позі, наприклад, лежати в позі ембріона. При цьому у нього буде відсутній погляд і він не буде йти на контакт. Інший бік кататонії – це підвищений настрій та збуджена поведінка. Дитина сміється, стрибає та дуріє без причини. Шизофренія у дошкільнят виявляється у вигляді патологічного фантазування. Воно відрізняється від звичайних дитячих фантазій нереальністю та стійкістю уявного. Болючі фантазії химерні за своєю тематикою та супроводжуються зміною поведінки. Наприклад, малюк уявляє себе тваринкою. Він стрибає, бігає, ричить, може дряпати предмети і може навіть подряпати батьків. Він починає їсти, не використовуючи рук, і в такій ролі він може перебувати декілька днів. На зауваження батьків малюк зовсім не реагує. Продуктивні симптоми у дошкільнят також представлені маренням та галюцинаціями, але вони менш виражені, ніж у дітей шкільного віку та дорослих. Слухові галюцинації найчастіше приходять у вигляді чийогось плачу або голосів злих сил, відьми, чаклуна, лиходіїв з мультиків. Також присутні смакові порушення. Вони виявляються у вигляді печіння у роті або наявності якогось предмету, наприклад, волосся або крихт. Серед маячних ідей на першому плані виступає марення переслідування.
У дітей, хворих на шизофренію, дуже часто змінюється настрій та з'являються нав'язливі рухи. В наступному відео я розповім про прояви шизофренії у дітей шкільного віку. Підписуйтесь на мій канал, якщо досі цього не зробили, щоб не пропустити нові цікаві відео. Бережіть себе та своїх рідних. До нових зустрічей!